Реальна вага тракторів.
Друзі, вітанечка всім! І ми продовжуємо рубрику «Реальна вага». Сьогодні будемо зважувати для вас наймасивніший трактор, який у нас є на сьогоднішній день. Це Д Т З чотирнадцять нуль чотири. Тут сто сорок кінських сил під капотом, тут інтеркулер, тут взагалі дуже серйозна техніка. Бак боковий, пластиковий, ну все як положено, коротше. Що я вам буду розповідати? Дивіться детальні огляди. Тому що я вам зроблю просто анонсик коротенький, що це реально маща. І будемо заїжджати зараз на ваги. Да, такі трактори дійсно серйозні, на них вже сідаєш і їдеш в них як дядько. Тому зараз заходимо, щоб подивитись, яка ж у нас цифра вказується зараз. Звісно, обманювати не хочеться. Просто покажу вам те, що тут нулі. Вмикаємо в розеточку, коротше, оцей прикол. Це ваги. Воно робить контрольну перевірку. Обнуляємо. Чик. Чик. Все, нулі. Пише нуль нуль один. Можна нам обнулити? О, можна. нуль нуль нуль. Все, погнали. Погнали швиденько. Заїжджати. Балочний міст, народ, балочний. Заїжджаємо. Це цікаво. Ну що, погнали. Тон п'ять має бути сто відсотків, да? Так. Зупиняємось, побігли. Тракторець на вагах. І маса даного тракторця п'ять тисяч шістсот вісімдесят кілограмів. Отак от. Сподобалась рубрика, став вподобайки. Ми будемо надалі зважувати тракторці саме для тебе, щоб ти був свідомим. Всім гарної днини, всім бажаю здоров'я.